День Святого Миколая у 120-й бригаді тероборони і садиба чарівника в Подільському зоопарку. У Вінниці стартувала акція «Стань героєм у тилу». Ялинкові базари запрацювали у Вінниці. Наскільки здорожчали цьогоріч ялини і де їх продають? У касці та бронежилеті Святий Миколай привітав військових зі 120-ї бригади тероборони Збройних сил України. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці бригади. Через повномасштабне вторгнення, каже, подарунки цьогоріч будуть відповідні і для українських захисників, і для російських окупантів.
Бажаю вам у черевиках сухості, у серці оптимізма. Надії вам і, звичайно ж, під кожною ялинкою добре охолодженого москаля і бажаного штабелями. Я передаю вам для москалів солодкі льодяники «Хаймарс». Ну а ще приберегли ми 155-міліметрові цукерочки. Нехай у них зуби поклеяться. Бажано назавжди. Всім бійцям 120-ї бригади ЗСУ бажаю міцного здоров'я, оптимізму, з любов'ю в серці, з вірою в Господа до перемоги. Що ж, хлопці, покажіть цей день гарного вогню. Жгіть!
Повітряна тривога не стала на заваді відкриттю садиби подільського чарівника у вінницькому зоопарку. Перед будинком прикрашена синьо-жовтими кульками ялинка. Сама ж дерев'яна будівля у золотистих гірляндах. Саме у таких кольорах потрібно зустрічати символа наступного року – чорного водяного кролика. На подвір'ї діти збираються заздалегідь. Олена та Соломія кажуть, були слухняними цьогоріч, тому отримали подарунки.
Просто попросила цукерки і щось ще. Я чашку та гребінець.
О 14-й одразу по завершенню повітряної тривоги подільський чарівник розпочав святкове відкриття своєї резиденції.
Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина.
Далі запросив дітей до танцю.
Ідемо всі наліво.
А тепер усі направо. До ялиночки.
До ялиночки зберемось.
А щоб додати казковості святкуванню, увімкнув снігову машину.
Біла, біла, біла сталася земля, Що були щасливі разом ти і я.
Після офіційного відкриття дітей запросили у садибу. Тут хлопці та дівчата роблять фото з чарівником і отримують подарунки.
О, це точно тобі потрібно. Тримай. А, це не малювати, це сипати пісочок, да?
А ще співають патріотичних пісень. У садибу подільського чарівника діти приносять малюнки, їх передадуть нашим захисникам.
Але це ще не всі малюнки, тому що там є скринька, можливо, хтось і в скриньку ще кидає.
Артем разом з бабусею Надією вивчив вірш.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Ти знаєш, що це таке?
Герб України.
Мій ти хороший!
Артем каже, цьогоріч трішки був бешкетником.
Це краще не треба розказувати. Я дуже люблю допомагати бабусі збирати дрова, коли нема світла, щоб не було тепло в хаті.
Тримаючи сувенір від чарівника, бажає одного.
Щоб Україна виграла.
Приймати відвідувачів у своїй садибі подільський чарівник буде тричі на день до 19 січня. Для цього батькам потрібно купити квиток до зоопарку.
О 10 годині ранку буде працювати подільський чарівник із нашими дітками о 12 і о 14.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Фоє другого поверху одного з торгових центрів Вінниці. Рятувальники, працівники муніципальної варти та Нацполіції прийшли сюди, аби доєднатися до акції «Стань героєм в тилу». Рятувальник Володимир Іващук каже, ранок 19 грудня для нього розпочався з доброї справи. Кров здає не вперше.
Намагався не вживати жирної їжі, не вживати молочних продуктів, рано легкий сніданок, міцний чай з цукром.
Серед учасників акції колега Володимира Олександр Костик.
Я здаю вперше кров, ну, відчуття чудові. Зараз потреба для наших захисників, для наших багато, ну, народу України, який пострадав, який знаходиться в лікарні. Ну, я вирішив зробити хоч маленький крок для допомоги, ну, нашому народу України.
Зорганізували акцію Вінницька асоціація молоді спільно з обласним центром служби крові. Як розповіла Суспільному медична директорка Тамара Павленко, нині їхній центр потребує усіх груп крові.
Кров, яку ми сьогодні заготовимо і виготовимо з неї компоненти, вона піде в будь-яку лікувальну мережу, там, де буде потреба. Це буде лікувальні заклади нашого Вінницького регіону. Наразі в нас не вистачає четвертої мінус та першої мінус групи крові, але, будь ласка, я запрошую всіх з будь-якою групою крові, оскільки це така величина не є стабільною і є несталою. Там, де Сьогодні багато другої плюс, а десь появився хворий з другої плюс і можуть вибрати всі наші запаси.
Для Ірини Комендри це вже дев'ята донація, тож хвилювання, каже, немає. Жінка працює у муніципальній варті.
Не боюся, вже не перший раз. Хтось може здавати, хтось за станом здоров'я не може. От поки можу, поки здаю.
Скільки разів ставала донором, вже й не пригадає, каже Галина Суржикова. У Нацполіції працює 18 років.
Для допомоги нашим військовим, військовослужбовцям, для ЗСУ, діткам, які потребують цього, всім хворим людям, які потрібні. Чим можемо, тим допомагаємо їм.
У перший день акції кров для потреб вінницьких лікарень здали 30 осіб з числа поліцейських, рятувальників та муніципальної варти. Надалі організатори запрошують доєднатися й усіх охочих. У приміщенні скайпарку у рамках акції «Стань героєм в тилу» працівники обласної служби крові приймають ще завтра та післязавтра з 11 до 15:00. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Ковдри, куртки, теплий одяг для мешканців Балаклії везуть вінницькі волонтери. Це другий гумвантаж, який вінничани зібрали для звільненого від російських окупантів міста в рамках проєкту «Разом», розповіла Суспільному волонтерка Катерина Циркун.
Шапочки, штанішки, кофтинки, от, іграшки, книжки, все, що люди приносили. От, все фасували кілька тижнів, зараз збираємо, везуть. Думаємо, що допоможемо і будемо раді, якщо ми від них отримаємо якісь позитивні відгуки.
Допомогу балаклійцям збирали у кількох гуманітарних центрах міста, каже волонтерка Олена Стеценко. Безпосередньо в Балаклії буде два пункти роздачі.
Місцеві волонтери зустрічають цю вантажівку. Там і є два пункти роздачі, де вони його, скажімо так, опрацюють і будуть займатися безпосередньо роздачею на місцях до місцевих жителів.
Нагадаємо, перший гуманітарний вантаж на Харківщину вінницькі волонтери відвезли 11 листопада.
На подвір'я Вінницького ліцею номер 7 заїжджає автівка з Польщі. Гуманітарну допомогу розвантажують педагоги навчального закладу. У коробках засоби особистої гігієни, продукти, ковдри, є й акумулятори та генератор. Гумвантаж привіз Сергій Галета. Чоловік родом із Вінниці, але вже 12 років живе і працює у Польщі. Каже, гуманітарну допомогу в Україну возить із початку повномасштабного вторгнення.
Коли почались перші дні війни, директор фірми будівляної каже, я прийшов, каже, що не боюся їхати на Україну, дайте мені Бус. Він дає бус, на, бери документи, бери бус, ключі і їдь, помагай. Щоб українці бачили, що вони не самі в цій війні, що їм допомагає цілий світ.
До Вінниці Сергій приїхав разом із донькою Дашею та викладачкою ліцею з міста Гдиня Анною Жепою. Саме цей заклад і доєднався до збору допомоги для українців. Цього разу, каже Анна Жепа, зібрали майже 2 тони гумвантажу. Окрім продуктів, свічки, батарейки, фонарики та подарунки для дітей до Дня Святого Миколая. Привезли і листи від польських першокласників.
Батьки наших учнів всіляко долучаються до збору необхідного. Один з батьків подарував генератор, учні принесли теплі ковдри, каремати, робили власноруч окопні свічки. В Польщі теж зараз непрості часи. Велика інфляція, але людей, які бажають допомогти, чимало. Україна воює і за поляків теж.
Донька Сергія Даша Гелета розповідає, це її перший візит до Вінниці за останні 10 місяців. Разом з одногрупниками теж виготовляла окопні свічки для українських військових.
Ми разом провели багато ночей, коли робили окопні свічки. Декілька тижнів тому оголосили, що ми збираємо гроші на ліхтарики для Вінниці. І нам сказали, в нас є тиждень, щоб зібрати гроші. Ми зібрали цього ж самого дня, коли оголосили. Всі хотіли дати, всі хотіли навіть більше, ніж треба було.
Гуманітарну допомогу розподілять між військовими та мешканцями Браїлівського будинку для людей похилого віку, яким опікується ліцей, говорить заступниця директорки навчального закладу Наталія Логінова.
Ліхтарики, є свічки, є каремати. Однозначно ми будемо передавати нашим захисникам. І дуже багато гарних різдвяних подарунків. І так як ми вже зазирнули в кілька подарунків, там є солодощі, а у нас є підопічні. У нас є підопічні в інтернаті Стара Прилука, дітки, які проживають без батьків. У нас є підопічні в Браїлові, в будинку престарілих. І також частина цих солодощів поїдуть тим дітям і людям, які дійсно цього потребують.
На знак вдячності вінницькі ліцеїсти презентували волонтерам із Польщі прапор дружби країн-сусідок. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці відкрилися ялинкові базари. За інформацією мерії, працювати такі будуть за 9 адресами. Суспільне побувало на 3 локаціях. Об 11-й на площі біля ринку «Урожай» ялинки продають 4 продавці. Олександр каже, цьогоріч ціна піднялася на 30%.
500 гривень десь.
Продає дерева з вінницьких лісгоспів.
В цьому сезоні ялинки подорожчали, так як піднялися в ціні в лісхозах і подорожчала доставка їх, то починаючи з 350 гривень за ялиночку. Це сама мінімальна до 1,25 м. 2-2,5 метри тут десь буде 700-800 гривень коштує.
Купити можна і ялинку у відрі, аби потім посадити дерево.
Оці мінімальні такі, що до метра, то вони всі по 400 гривень.
Поруч Валентина продає кручені сосни. Вартість таких від 100 до 500 гривень у залежності від величини дерева.
Вони на підставках, поливати не треба.
А це вже площа біля торгового центру «Вишенька». Ялинки з вінницьких лісгоспів продає Дмитро. Тут теж вартість дерева стартує від 350 до 1000 гривень. Каже, торік почали торгувати з 15 грудня.
В прошлому році то було 250 гривень, 200 ялиночку можна було знайти. Ну, ми продавали, а в цьому році, на жаль, собівартість виросла. Можна і підставки взяти, можемо і вам заточити під підставку ялиночку.
Є тут і ялини з-за кордону. Продавець Ігор розповідає, дерева з Угорщини. Вартість стартує від 30 євро.
Європейська ялинка, це датська ель, то австрійське дерево. Це все імпорт.
Кручені ялинки зі смереки карпатської тут коштують від 100 до 500 гривень. Вінничанка Марина ціну з минулорічними порівняти не може, бо раніше вдома ставили штучно.
Хочеться якесь свято, хочеться, щоб була атмосфера вдома, начепити гірлянди, коли буде світло, хоч трошечки, щоб була атмосфера, тому що вже дійсно з цією війною хочеться просто якоїсь буденності і сімейних традицій.
Працюватимуть ринки до 31 грудня. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Паралімпієць з Вінниччини Григорій Вовчинський виборов срібло на Кубку світу з лижних перегонів та біатлону. Змагання проходять в Фінляндії. Друге місце спортсмен посів у 10-метровій індивідуальній гонці з біатлону. Про це повідомив Національний комітет спорту людей з інвалідністю. За першість на Кубку світу змагаються спортсмени з 21 країни світу. Україну представляють 25 паралімпійців. Станом на 16 грудня українська збірна здобула 19 медалей. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 774 прізвища.